Планували у вівторок, але через погоду осідлали двоколісники аж у середу. Міський голова із заступниками влаштували традиційну велоінспекцію. Із середмістя вирушили на вулицю Шевченка. Там Руслан Марцінків доручив комунальникам покращити стан дорожнього покриття та впорядкувати квітники. Відтак попрямували до дворів навпроти стадіону "Рух". Вислухали й зауваження мешканців. Пані Любов скаржиться на смітник, який у теплу погоду часто забитий. Від цього у дворі неприємний запах.
Забагато є відходів пластикових і неможливо поставити ту пляшку з одного боку. А з другого боку я звернулася з тим, що тут багато запахів таких лишніх, непотрібних. Організувати так цей простір, щоб оці запахи не відчувалися, бо тут поруч садочок і площадка, де дітей виводять. Ну і ми, звісно, також особливо відчуваємо, особливо коли такі, знаєте, гарячі дні.
Далі інспекція вирушила до дошкільного навчального закладу номер 29 «Кобзарик». Садочок оновлений та відремонтований, впорядковане тут і укриття.
На сьогоднішній день у нас укриття в належному стані. В нас з вересня місяця буде відкрита ще одна ясельна група, тобто буде дві групи раннього віку. На сьогоднішній день функціонує 12 груп, одна перша молодша, три молодші, три середні і чотири старші. На наступний рік буде дві ясельні групи, три молодші, три середні і чотири старші. Так що дітей в нашому мікрорайоні ми всіх охопили, тільки діти, які стояли у черзі в ЦНАПі ясельної групи, ще 40 дітей ми не охопили.
Завершили інспекцію на території ліцею номер 21. Укриття тут функціонує та може прийняти до 500 осіб одночасно. Утім, для всієї школи лише цього одного сховища замало.
Що нам це укриття трошки затісне, щоб вийти в першу зміну навчання. І бачимо, що все-таки друга зміна буде передбачена на 5-6 класи. Щоб почати в очному режимі навчання, нам потрібне укриття номер 2. Укриття номер 2 зараз облаштовується і допоміг нам проект «Бюджет участі».
За словами заступниці міського голови Вікторії Дротянко, з 1 липня функціонуватимуть всього 10 чергових садочків. Решта матимуть змогу покращити території, приміщення та сховища.
Під час вранішнього об'їзду, який проводиться щотижня, ми дійсно були в навчальних закладах, школи у нас вже на канікулах, але все рівно ми мусимо доробити всі укриття, десь навіть їх збільшити. Також відвідували дитячі садочки, вони ще працюють червень місяць, з липня йдуть на канікули, але ми лишаємо 10 чергових садків, які будуть працювати.
Загалом під час ранкового об'їзду інспекція великих проблем не виявила. А вже за місяць-півтора усі доручення, які дав міський голова комунальникам Руслан Марцінків, перевірить на контрольному інспектуванні. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.